Так, все, у хлопців трактор Т-150 теж стоїть із двигуном Д-260. Стоїть такий двигун. В принципі, отзывы дуже непогані, тяне дуже непогано. По порівнянні з Ямзовським ЯМЗ 236, то цей набагато кращий двигун. В принципі, скільки вже років робилась коробка на цьому тракторі. Робилась коробка, ставилась друга, по-перше, і робилась повністю капіталка коробки. А двигун той самий, оце скільки їздить. Ну, тут, в принципі, всередині все стандартно. Т-150. А, там навіть і пасажирські поміняли, поставили з якоїсь машини. Більш таке комфортніше. Ну, а так, в принципі, все стандартне. Так, воздухан зроблений на кабіну. Значить, корпус воздушного фільтра тут стоїть із Ікаруса. Морда вже тут видовжена стоїть. Все, значить, тут доварені бруски. Радіатор, ось дивіться, винесений далі. І додано ось капот і щитки. Щитки взагалі ці нижні самодільні. Ну, в принципі, отзывы доволі непогані такі за цей мотор. Той двигун — це сила. Набагато краще, ніж ямзовський. Ну і тим паче СМДшний.